У лізі учасників АТО сумський «Ураган» вийшов на друге місце. Так завершилося змагання дивізіонів, що відбулося минулими вихідними в Сумах. Олександр Качанов розповість більше.
У суботу у гості до сумчан завітала команда з Житомира. Сумський «Ураган» приймав «Купол 95». Рахунок у матчі відкрили сумські артилеристи. На сьомій хвилині гри м'яч у ворота житомирської команди забив Євген Фурманець, який переграв воротаря десантників і пробив захисника. З мінімальною перевагою сумчан команди пішли на перерву. Після відпочинку двічі забили гравці «Урагану». Євген Феденко відзначився на 60-й хвилині матчу. Після навісу в карний майданчик суперника він залишився один і спокійно відправив м'яча у сітку воріт «Купола». На 79-й Олег Остапенко забив третій м'яч у цій грі. Гравці «Куполу 95» у цьому матчі не зуміли відкрити рахунок забитим у сезоні голам. Гра завершилась сухою перемогою сумчан з рахунком 3-0.
Їм дуже велика шана, тому що вони максимально швидко війшли в цей турнір і з великим бажанням. Те, що ми планували, щоб максимально всі зіграли сьогодні, ті плани, які ми ставили на сьогоднішню гру, все виходить.
Гості коментувати матч відмовились. У турнірній таблиці дивізіону «Північ» лідирує побратим з Броварів. Сумський «Ураган» піднявся на друге місце. Третє-четверте місця поділяють Ірпінь АТО та «Калібр» з Шостки.